На KyivFm. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю усіх слухачів радіо Київ дев'яносто вісім еф ем та тих, хто дивиться наш ютуб-канал KyivFm. Це програма «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про жіноче здоров'я. Погодьтеся, більшість з нас, жінок, дуже легковажно до нього ставляться, до таких дуже потрібних процедур, як профілактичні огляди. Так от про наслідки ці, цієї легковажності і про те, як нам, жінкам, залишатися здоровим, будемо говорити сьогодні у програмі. Вітайте гостю студії. Це Оксана Гаращенко, кандидатка медичних наук, онкохірург вищої категорії, клінічний онколог, пластичний хірург, засновниця і головний лікар клініки «OKSAL.MED». Добрий день, пані Оксано.
Вітаю вас.
Давайте дамо нашим слухачам і глядачам трошки корисної інформації. Отже, Центр жіночого здоров'я «OKSAL.MED» – це клініка сучасної медицини, де проводяться консультації, діагностика та лікування від кращих лікарів Києва в області гінекології, мамології, онкогінекології та естетичної хірургії. У клініці проводять, працюють фахівці вищих категорій, кандидати медичних наук та доктори наук. Можна записатися і дізнатися всю потрібну інформацію за номером телефону. Його номер дуже простий – нуль шістдесят сім шістсот шістдесят шість дванадцять дванадцять. І адреса клініки – це вулиця Богданівська, сім В, це неподалік від метро Вокзальна. Також хочу наголосити, що у клініці діє чудова програма «Пакет жіночого здоров'я». Це за один прийом, консультація і гінеколога, і мамолога, тож скористайтеся. Інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж починаємо нашу розмову. Пані Оксано, от як я вже сказала, дуже легковажно ми ставимося до таких речей, як профілактичні огляди, в тому числі і в гінеколога. Знаєте, на манікюр ми ходимо кожного місяця, не забуваємо. А раз в рік до гінеколога не завжди, не всі ходимо. Як вам здається, чому?
Це вже як гасло: не сходи до косметолога, сходи на обстеження. Чому? Тому що насправді жінки, чоловіки, люди не хочуть ходити просто так, кудись так, тому що? Тому що всі ми зайняті, у всіх нас обмаль часу, і це не потрібно, адже нічого не болить. І це велика помилка, що адже нічого не болить. І європейці, американці, вони не більш свідомі, ніж ми, тому що вони ходять на профогляди в обов'язковому порядку. Просто у них є медична страховка, якщо вони не будуть ходити, вони не матимуть цієї страховки, лікування буде дуже дороге.
Mm.
Отже, якщо нічого не болить, ми нікуди не ходимо. Якщо щось болить, ми вже йдемо. І що таке профілактичні огляди?
Угу.
Профілактичні огляди – це те, що ми маємо робити щорічно, тому що можливі утворення, можливі проблеми і хвороби, які не болять. І саме основна хвороба і сама страшна хвороба – це онкологія.
Угу.
Вона, як ми знаємо, ніколи не болить. Пухлина тихо росте і з'являється, відчувається, симптоми з'являються тоді, коли ми вже їх відчуваємо руками або маємо клініку, кров'янисті виділення, болі або сама пухлина.
От дивіться, от ми коли говоримо про профілактичні огляди, то я думаю, що в багатьох людей це таке, знаєте, от всі одразу думають, щас буд-, зараз будуть призначати купу аналізів, купу діагностики. От що ви, лікарі, вкладаєте в поняття профілактичний огляд? Це що? Це от просто огляд чи все-таки це комплекс якихось процедур?
І, на жаль, ми вже відходимо від того, що кожна жінка має раз в місяць, да, от дивитись себе руками і казати, все окей, навіщо мені йти до лікаря, я здорова. Ні, тому що передрак, доклінічний рак ми можемо побачити не я була у гінеколога, він мене подивився, сказав, що все окей, я можу п'ять років не йти.
Угу.
Це інструментальні методи обстеження, тому що онкологію ми можемо попередити лише е, діагностуючи доклінічно, тобто передракові захворювання або рак на ранніх стадіях, перших стадіях.
Угу.
Це лише УЗІ, мамографії, кольпоскопії, тобто ми дивимося шийку матки під мікроскопом, ми дивимося молочну залозу, е, гінекологічні е, УЗІ. Це збільшене, це е, більш суттєве, більш таке професійне обстеження. Тобто обстеження, я була у лікаря, мене подивилися, це вже відходить на задній план. Це має бути професійне, профілактичне обстеження. Мамологи – це огляд лікаря, УЗІ або мамографія.
Угу.
Якщо потрібно, інші обстеження. Ми говоримо про профілактику. У гінеколога це не лише огляд. У гінеколога, бо ми всі думаємо, я була у гінеколога. Е, я там не маю виділень, мені не треба йти. Ні. Профілактичний огляд – це попередження пухлин, попередження більш грізних хвороб, ендометріози і всі інші хвороби, які призводять до безпліддя, принаймні, як не, не, не до раку.
Угу.
Це огляд, УЗІ обов'язково, бо ми руками ніяк не побачимо ендометрію, вистилку матки, яєчники, де можуть бути утворення. І кольпоскопія. Кольпоскопія – це обстеження шийки матки під мікроскопом. Ми розглядаємо клітинки, чи немає там змін, щоб могли призвести до дисплазії і раку шийки матки.
Угу. А, дивіться, півгодини часу всього ж.
Насправді це швидко, це півгодини. Да.
А, дивіться, от, ну, там, як я вже говорила, що там жінкам, мені здається, будь-якого віку потрібно раз на рік проходити такий огляд у гінеколога. Щодо мамолога, то а, Здається, після сорока треба що кожного року робити мамографію. Там цей, цей вік не зменшився, не, не помолодшили оці хвороби?
Після сорока обстеження. От щойно я запізнилась до вас з прийому, і прийшла жінка, мені сорок років, я вже ж мушу ходити раз в рік до мамолога.
Угу.
Я кажу, перед вами була дівчина тридцять років, в неї рак молочної залози, а доброякісні пухлини ми оперуємо вже в п'ятнадцять років у дівчат.
Угу.
До мамолога потрібно ходити з того моменту, коли починаються місячні, тому що всі проблеми – це естрогенові гормональні проблеми, в мамології принаймні.
Угу.
Починаються місячні, починається питання з молочною залозою. І до того віку, до кінця, в принципі. Тому що одна пацієнтка каже, ну мені вже вісімдесят років, хоча мій батько був головним мамологом Києва, але я вже після сімдесяти п'яти перестала ходити. Ну, вісімдесят вона мала так само проблему.
Угу.
Тобто до мамолога жінка має ходити щорічно, бо кожного циклу, кожного місяця її ж залоза змінюється. Це гормонзалежні зміни, ми знаємо, болить, ущільнення, вони розсмоктуються, дещо не розсмоктуються. Отже, дванадцять циклів ми маємо переглянути залозу, тому що за цей час пухлина не виросте. Ми можемо їм попередити, тобто ви ходите до мамолога, знаєте, що все гаразд, і на рік ви спокійні, а не боїтесь піти, ну, можливо, щось знайдуть, краще я буду сидіти, це неправильно.
Угу.
Краще бути спокійною.
Раз ми вже заговорили за рак молочної залози, то відомо, що це там одне із найпоширеніших захворювань у жінок. Але я коли готувалася до програми з вами, побачила, прочитала, що і чоловіки хворіють на рак молочної залози, так?
Так, чоловіки хворіють рідко, в одному відсотку, це дуже мало, так воно є, але він більш агресивніший.
У чоловіків, так?
Так, більш агресивніший, важко піддається лікуванню, але він є.
Жінки, які приходять до вас, зокрема до в сфері мамології, і які, на жаль, уже ви виявляєте проблеми. Зазвичай це на яких стадіях?
Ну, по-перше, як ви казали, рак молочної залози – це перша патологія серед жінок, онкологічна патологія, яка займає перше місце серед захворюваності і смертності серед жіночого населення.
Угу.
Тому ми придаємо таку велику важливість цьому питанню і, і чому ходити до мамологів саме гінеколога всі знають, мамолога це так собі, навіщо?
Угу.
Ем, тому е, ходити щорічно обов'язково.
А так все-таки про, про стадію. Зазвичай запущених приходять е, випадках?
Україна, да, і хай порівняє з іншими країнами, як ми казали, це не ми винні в тому, це страховка заставляє людей ходити щорічно, виявляти доклінічний рак або перші стадії Європа, Америка. Україна в цьому плані ж, на жаль, це треті стадії, найбільш це треті стадії, і інколи йдуть і четверті стадії, і люди Відчуваючи утворення молочної залозі, кажуть, воно ж не болить.
Угу.
Навіть тоді вони нещирі з собою і кажуть, ну я почекаю, ці лікарі знову почнуть обстежувати, все робити. Але потім ми маємо справу з цими жінками, вони все жаліють. Всі жінки, які мають, ну чому ж я не проходила щорічно? І ми, як мамологи, ті, які мають справу з онкологією, тому що мамологів багато, це і гінекологи, хірурги, і узісти, всі мамологи, це модно зараз.
Угу.
Але ті, хто має справу дійсно з онкохірургією, онкологією, вони розуміють, що це таке, і краще це попереджувати, краще це не лікувати, тому що рак простіше попередити, аніж лікувати.
Угу. Можна лікувати, це правда. А що стосується раку молочної залози, то багатьох жінок, ну, взагалі слово рак, онкологія – це, це таке дуже жахливе слово. Але що саме молочної залози, жінок дуже багато, в багатьох випадках завжди лякає ось те, що вони можуть втратити орган. Не знаю, якось ми виросли, ну, принаймні я точно так, що от їй відрізали молочну залозу.
Угу.
На сьогодні ж це ж в якихось дуже рідких випадках виріз, відрізають, правда наш?
Да, це майже ніколи навіть можемо сказати.
Так?
В сучасній, да, онкохірургії, світовій і українській, ми все ж в столиці живемо.
Угу.
Е, є певні е, погляди сучасної онкології. Це не проблема залози, тому що онкологія – це проблема організму.
Угу.
Лікувати організм, а не видалити пухлину і забути разом з залозою, нібито це мене не стосується.
Угу.
Тому лікування – це і хіміотерапія, і таргетна терапія, гормонотерапія, променева терапія, вона назначена на лікування організму. Заодно і лікується ця пухлинка. Але ми боїмось і ми лікуємо ті клітинки, які є по всьому організму. Адже пухлина може бути сантиметр, пів сантиметра і п'ять.
Угу.
Ми її бачимо. А клітини, які дають метастази в подальшому, вони маленькі, ми їх не бачимо. Тому ми лікуємо і справляємося з тими маленькими пухлинами, що мати довгий безрецидивний період.
Угу.
І втрата органа, як кажуть деякі навіть не тільки просто пацієнти, але і хірурги, що давайте краще відріжемо, щоб нічого не було. Адже рецидиви, вони бувають в печінці, в головному мозку, це все, легені, це все, що призводить до важких наслідків.
Угу.
Не рецидив в молочній залозі буде чи не буде.
Угу.
І е, якщо ми навіть і зробимо мастектомію, відріжемо залозу, то відсоток рецидиву в шкірі рубця такий самий, як відсоток рецидиву в цій залозі. Тобто це без сенсу.
Тобто, угу.
Ми маємо говорити про це, що це хвороба організму, а не залози. І відрізати чи не відрізати не впливає на подальшу рецид... відсоток рецидиву і життя пацієнта.
Ну, це, знаєте, от я зараз це чую і думаю про всіх тих жінок, яким все-таки і навіть зараз, тому що а, у вас сучасний центр здоров'я, так, і в Києві багато таких клінік, де лікарі з такими підходами, але якщо ми там зануримося в якесь маленьке містечко чи в обласну лікарню, там немає альтернативи, там відрізаємо і все.
Да, на жаль, це так.
І це...
По-друге, якщо нам скажуть ці хірурги, ну якщо пухлина там три сантиметри, Якщо пухлина три сантиметри, ми можемо зробити передопераційну хіміотерапію, зменшити пухлину і залишити грудь.
Угу.
Якщо пухлина мікро, але по всій залозі, ми можемо зробити підшкірну мастектомію, замінити імплантами, власними тканинами дві залози, тоді людина не думає про рак, вона просинається, покажіть мені зеркало.
Угу.
<laughs> Наскільки позитивно робити пластичні операції в комбінації з видаленням пухлини?
Угу.
Жінка, вона нібито переживає період, але стає щасливою, тому що вона відчуває себе більш жіночною. Для жінки, можливо, чоловіки не розуміють, шрам – це шрам замість залози, це жіночність. І вона не може добрати собі ні сукні, ні одягу, нічого, тому що завжди шрам видно.
Угу.
Літом завжди нагадує, не стільки як проблема в естетиці, наскільки проблема пригнічення в тому, що вона принесла або перенесла, або має цю хворобу.
Угу.
Тому онкореконструкція – це як такий промінчик світла, і це має бути, це правильно.
А у вас тут повний комплекс у вашій клініці, ну тобто від діагностики і прямо до лікування, стаціонар маєте, так?
Ми можемо, навіть якщо ми консультуємо, лікують онкологію клінічні онкологи, бо у нас навіть не розповсюджено таке поняття.
Угу.
Тобто є такий клінічний онколог, який каже, що має робити в онкології пацієнт і хто має лікувати, так як там є і радіологи променевої терапії, і онкохірурги, хірурги, і хіміотерапевти, і інші суміжні спеціалісти, які мають, хто буде першим лікувати.
Угу. Угу.
Бо інколи у нас хто візьметься, той перелікував, а далі ловіть.
Далі
Тобто у нас є ті клінічні онкологи кажуть, прооперувати ми можемо, ми можемо хіміотерапію проводити, ми можемо вести пацієнтів і обстежувати їх після лікування, вони приходять до нас на щорічні профілактичні огляди. Так само ми направляємо до е, суміжних спеціалістів в інші клініки на променеву терапію.
Угу.
Але це все має вести один спеціаліст, клінічний онколог. І це е, запорука успіху в лікуванні.
Ну так, тому що лікування від онкології – це ж дуже тривалий процес, це не зуб вирвати, так.
В середньому шість-вісім місяців.
Тому зазвичай, да, лікарі, знаєте, стають уже членами родини. Ну і дуже важливо тут саме і підхід, тому що, от, м, крім того, що все людині пояснити, іноді лікарю треба і десь пожаліти, десь заспокоїти, тут ще і психологом треба бути, мені здається, перш за все.
Перш за все.
Давайте ще раз нагадаємо, як люди можуть знайти вашу клініку. Отже, адреса – це Богданівська, сім В, це неподалік метро Вокзальна. Телефонуйте, будь ласка, щоб дізнатися деталі. Телефон для запису і консультацій нуль шістдесят сім шістсот шістдесят сім шістсот шістдесят шість, перепрошую, дванадцять дванадцять. Центр жіночого здоров'я «OKSAL.MED», весь спектр послуг від діагностики до лікування, в тому числі і лікування онкології. Лікарі всі надзвичайно професійні, мед-, кандидати медичних наук, доктори медичних наук. Ще нагадаю, так само для всіх, що нині у клініці діє пакет «Жіноче здоров'я». Це консультація мамолога і гінеколога за один прийом. Це дуже важливо, це насамперед заощаджує наш час. Інформація прозвучала на правах реклами. Пані Оксано, Ми поговорили трішечки про пластику, але таку з лікувальною, ну там, лікува...
Реконструкцію, так.
реконструкцію, так. Але я знаю, що не тільки, що ви робите, а, пластична хірургія застосовується у вас не тільки при онкології, але й там в інших випадках. Що це за випадки?
Давайте так скажемо, що таке пластична хірургія, ми її сприймаємо як щось те, що потрібно пацієнтці, що жінка хоче зробити за власним бажанням, покращити свій естетичний вигляд, тому що їй здається, що це не так.
Угу.
Тобто це не є патологія, хірург її не спрямовує зробити цю операцію, це вибір жінки, це пластичне. Але є ще пластична хірургія такі розділи, як ем, дійсно патології, які приносять дискомфорт жінці в повсякденному житті. Наприклад, так само мамопластика. Ми не тільки можемо збільшувати груди імплантами, ми можемо і підтягувати або зменшувати груди.
Угу. І зменшувати?
Великі груди – це дійсно великі проблеми. Ми завжди кажемо і чуємо від дорослих жінок, що «Ох, Боже, навіщо ви збільшите, ви знали, як важко з ними». Тому що великі груди – це і важкість, це і проблеми з хребтом, це неможливість займатися спортом, добирати певну білизну і одяг навіть, і дискомфорти літом, з шкірою. Тобто ця операція, вона покращує якість життя пацієнтки.
Угу. А часто робите такі операції, до речі, зі зменшення?
Так само, як... Да, це, це не є.
Да?
Деякі жінки думають, підтягніть мені груди, але я кажу, давайте, може, зменшимо. А що так можливо, то жінки <laughs> навіть і не думають, що це щось таке з сфери фантастики, що збільшити це, да, ну імпланти, а от зменшити це, це щось неможливе.
Угу. Угу.
Так, можна підтягнути груди, можна їх зменшити, щоб їх легше носити, і тоді вони естетично виглядають навіть без білизни.
Угу.
Коли жінка з великими грудьми, які опущені, які птузовані, одягає після операції просто футболку, йде по вулиці влітку, вона просто <laughs> щаслива, що так можливо. Це дійсно покращує якість життя. У нас є так само естетична гінекологія, це такий новий напрямок. Новий напрямок, можливо, і модний напрямок можна так назвати. Але не сприймайте це як моду, тому що деякі процедури естетичної гінекології, вони необхідні жінкам, які переживають певні періоди.
Угу.
Певні періоди – це менопаузальні жінки. В менопаузі це особлива така категорія, ми з нею так само стикаємося в моді або вперше це стає доступно, що робиться з жінкою, коли в неї закінчуються місячні. У нас є гінекологи-ендокринологи, які ведуть таких пацієнток.
Угу.
Як продовжити молодість, умовно кажучи, не зашкоджити для здоров'я препаратами, які процеси відбуваються, про те, які препарати потрібно пити, підтримувати кістки, підтримувати серцево-судинну систему, бо це все страждає із-за недостатності яєчників, недостатності гормонів.
Угу.
І що не потрібно робити, щоб не призвести до якихось утворень пухлинних, тому ці суміжні е, процеси, таблетки, препарати і утворення пухлин. Люди інколи бояться. Це все треба контролювати, і це, про це все можна говорити.
Так само, як і е, ми такі інтимні теми при менопаузі, жінки відчувають сухість, жінки відчувають дискомфорти. Е, як з цим справитись? Це е, опущення, так само це часті сечовипускання. Про це так само треба говорити.
Угу.
Це усувається не лише при операції, це усувається навіть при косметичних процедурах. Тобто такий дискомфорт з прокладками жінки ходять, а виявляється, і оперувати не потрібно. Тобто гінеколог може оглянути, що тільки оперативно, що, можливо, вправи Кегеля, це просто тримати в тонусі м'язи, хоча їх треба тримати протягом життя, а не мати проблеми тоді.
Угу.
Що косметично, певними філерами ми вводимо, і тоді у нас немає підтікань. Так само сухість. Сухість – це пі ар пі, процедури обколювання, так ми обличчя добавимо, так само і слизова.
Угу.
І слизова стає не такою сухою, жінки не відчувається дискомфорт менопаузальний. Ті самі категорії – це жінки, молоді жінки, які лікуються в процесі лікування раку молочної залози. Вони мають штучну менопаузу, і вони мають величезні дискомфорти з сухістю, з тими проблемами. І цих жінок бояться гінекологи, тому що жінка, яка лікується з раком молочної залози, вона нібито не може бути оглянута ніким, крім онколога.
Угу.
Вона нібито не має.
Всі лікарі бояться пацієнтів з онкологією.
Немає жодної, ну, вона звичайна жінка, яка може мати звичайні хвороби, які, звичайно, потрібно лікувати.
Це правда. Угу.
Ну, максимум проконсультуватися з онкологом. Тому цікава клініка, де зібрано всі. Гінекологи можуть в один момент проконсультуватися з онкологами, є доктора наук, кандидати, є завідуючі, які контролюють роботу менш спеціалізованих або молодших лікарів. Тобто ми набираємо інтерни, лікуйте, ось пакетні послуги і давайте далі.
Угу.
Є певна медична процедура, не продавати медичну послугу, а лікувати людей, мати комплекс обстежень, приймати консиліумом рішення правильні і відноситись персоніфіковано до хвороби і до пацієнта, щоб це було успіхом здоров'я і успішного швидкого одужання. Це дуже важливо.
І знаєте, коли ви розповідали про те, як легко можна зняти всі оці, весь цей дискомфорт при менопаузі, я подумала про те, що, боже, чому не всі жінки про це знають? Ну, тому що мені здається, що дуже мало жінок знають.
Про це мало говорять навіть так, що це можливо.
Про це мало говорять, а це ж настільки покращує якість життя, а якість життя – це ж те, за що ми боремося. Ось, і так якось мені стало, знаєте, обідно, що називається, за, за багатьох жінок, які не, не знають, що можна в такий не дуже складний так.
Да. Вони страждають і думають, що а що, це ж так має бути.
А що? Це ж природа.
Тобто, якщо ви в віці сорок-п'ятдесят перестаєте спати вночі, у вас є приливи, у вас є, але ж це не тільки це.
Угу.
Це і ламкість кісток, ми знаємо, бабусі ламають стегнову кістку, це профілактика остеопорозу, це проблема менопаузи, це схильність до інфарктів, інсультів, це згортання крові, це так само проблема менопаузальних жінок і менопаузального віку, з якими справляються гінекологи-ендокринологи.
Угу.
Професійні їх дуже мало, але це так є.
Оксан, і остання тема, дуже мало у нас часу, це теж буде запитання про особливу категорію пацієнтів – трансгендери.
Я знаю, що ви працюєте з такими людьми. З чим вони до вас приходять?
Дуже цікаво, зараз наші жінки, наші люди об'їздили Європу і знають, що це нормально, це не є щось таке дивне.
Угу.
У нас багато людей, у нас велика країна, багато населення. І, звичайно, це є відсоток людей, які є е, з особливостями. Це не патологія, як це кажуть кругом.
Угу.
Візьміть справку від психіатра, пройдіть певні ступені принижень, докажіть, що ви такі. Ми не маємо так відноситись. Да? Людина народилась такою. Інколи вона дійсно народилась не з тим набором хромосом. Інколи це є така помилка природи. Інколи вони до того доходять, тому що вони психічно не такі. Вони всі перед тим оглядаються дійсно психіатром, вони мають ці довідки.
Угу.
Держава вже про це дбає, щоб це спростити, більш відкритими будуть до таких верс, до таких людей. А в нашу чергу ми бачимо велику проблему. Да, прооперувати ми можемо. Оперативно змінити стать, оперативно молочні залози, лори працюють тим, косметологи працюють над тим, але ці люди мають весь час, вони знаходяться з дванадцяти-п'ятнадцяти років на гормональній терапії.
Угу.
Тобто до нас доходять уже вісімнадцять років сформовані, е, сформовані чоловіки, так, а насправді він жінка. Ти е, ніяк не скажеш на вулиці, що це жінка.
Угу.
Вони на гормонах буквально один рік, і це вже сформований чоловік. Ось, ми не маємо шляху назад. Але гормональна терапія в таких дозах, вона дуже агресивна. Вона дуже агресивна, по-перше, це вузлоутворення і онкологія.
Угу.
По-друге, це сам обмін речовин, печінка. Це дуже агресивні процеси і мають бути певні правильні препарати, які вони є в світі допущені, а не те, що людина взнала в інтернеті. Тому що частіше це лікування з інтернету, з груп. От пийте так, і у вас так, а ця доза буде краще, тебе буде там густіша борода, ніхто взагалі, ой, як супер.
Угу. Угу.
А куди людина прийде? Навіть до ендокринолога в Києві приходять в поліклініку або в приватну клініку, ось дивіться, я такий, назначте мені, що мені робити.
Угу.
І відповідь: Боже мій, я нічого не знаю. Це так само культурна відповідь, можна сказати.
Угу.
Тому виникла ідея створити гінеколога, ендокринолога, уролога, мамолога для цих жінок і чоловіків, щоб дійсно вони могли прийти і просто мати щорічний огляд, так як вони в зоні ризику, там двічі на рік навіть потрібно обстежувати.
І, і хтось спостерігав за їх здоров'ям. Це круто.
Ми не лише про пластику кажемо, да, це гарно і модно і супер, але здоров'я передусім.
Ну так. Передусім, це правда. Отже, давайте ще раз нагадаємо нашим слухачам і глядачам. Клініка OKSAL.MED. Адреса вулиця Богданівська, сім В. Це неподалік метро Вокзальна. Телефон нуль шістдесят сім шістсот шістдесят шість дванадцять дванадцять. Проконсультують І е, з різних питань і мамологи, і онкохірурги, і пластичні хірурги, і гінекологи. Будь ласка, звертайтеся. Інформація прозвучала на правах реклами. Я буду дякувати сьогоднішній гості. Дякую, пані Оксано.
Дякую вам.
Нагадаю усім вам, що спілкувались з Оксаною Гаращенко, кандидаткою медичних наук, онкохірургом вищої категорії, клінічним онкологом, пластичним хірургом, засновницею і головним лікарем клініки OKSAL.MED. Я всім дякую, до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар.